Щось трошки мене напрягає та робота в последнее время.
О, тіп летить з таким самим парашутом, як в мене.
Платить ніхуя не хочуть. Тут хочу.
Зараз ми будемо тебе різати. Привіт.
Жорстко.
Привіт. Я йому голову зняв. Пока. <laughs> Як вам таке діло, а? <laughs> Двох з мечети просто. <laughs> Пограли, хлопці. <laughs> Йопернеття. Йо-моє. Як вам такий хайлайт? Ну це піде по-любому на шортс. <clears throat> Доброго дня, гарного стріму.
Бо гірку тут є у мене рядом.
Як май, Йоченко. Хай. Дякую величезно. І тобі гарного дня. А була би сковорідка, я би його зразу би нокнув. А там тільки голова летіла.
На гірку бігає.
На огірках? Поняв.
Да. На тому першому, першому крайньому.
Недооцінювала я мечет. <laughs> Та я щось теж. Перебіг цю, цей кемп жовта. Я на кришу залізу. Е, заліз. <laughs> Не з першого разу, звісно. Хорош.
Огірок бой. Блять, тяжко, блять, контролити біріл з три ікс.
Дав голову жовта. <clears throat>
На гірку?
Біля, біля кемпа, кемпа.
О.
<clears throat> Так. І вже ближче. Голову получу. Хиляюсь. Біля ангара.
Ого, молік пролетів.
Ще один молік. Я йому теж попав. Бустуюсь. Жанна, до речі, давно тебе на стрімах не видів. <clears throat>
Сука, блядь.
Ні, другого нового. Нок один. Він його не піднімає.
Він був ззаді за тим кімпом другим.
Да, я поняв. <clears throat> Кімпі, в кімпі. Смок кидаю. Тікати може би. За кімпом. Дав тичку. Хорош. Я дивлюсь повтори і лайки ставлю. Не завжди попадаю, сама бігаю пап. А, поняв. <laughs> Поняв, поняв. Вісімку взяв тобі, якщо треба.
Вісімку. Напевно, не треба.
Окей.
Ну і нахуй ту вісімку. Рімки там нема ні в кого.
Е, ні, не було.
Ну там третя броня пойобана.
Ну, якщо лайки ставиш, повтори дивишся, то дякую тобі. Це приємно.
Якісь дульники були в того було?
Дульники?
Лишні.
Ні. Бо в мене в самого немає. Драгон може замість мініка взяти. Щоб на сімках бути. <clears throat> Ладно, зіграю на сімках.
<clears throat> Можемо в сторону Паласа піти.
Може.
Але я не знаю, люди maybe падали ще на цей, на фішинг. Може бути таке.
Мгм.
І отут ця частина не має бути лутана. Да, тут є аптеки. Ну, калаш це, звісно, імба. Я... Якби я був замкою чи за гугом, я не знаю, чи я б того чувака за ангаром вбив би. Я йому просто в голову раз попав, і все. І нокнув сразу. У нього шляпа, походу, летіла аж. Може, через місто і захочу поїхати якийсь маленький. Маленький неопитний пубгер.
Але, ну, скоріше за все, не зараз.
Та може і зараз? Зона ж сходиться.
Ні, ну як дійде, то може вже захочу, але.
Ну, можемо почекати, у нас там машина.
Якщо не впаде на цю сторону.
Да. Ти на п'ятерку full, да? О, в тебе М-ка оця нова. Ну, ну дай нагляну збоку. Ну, імба, імба. Просто. Конечно, не так, як від першого лиця сам дивишся, але збоку теж виглядає чітко.
А тобі видно, як я її кручу?
Да-да-да, да-да, конечно. <laughs> Ти зараз як куток чисто. <laughs> А тобі видно, як я його так делаю? <laughs> Да, і підкидаєш теж.
Та я не знаю, просто в- зачасту в багатьох іграх просто це від першого лиця візуальна хуйня, нічого не показує.
О, бігає, диви, біля забора біжить. Жовта, жовта. В сторону дороги біжить.
Да.
Я би почав би стріляти, але чекай, машину зараз візьме, буде їхати.
Не візьме, там нема машини.
Діма.
Що?
<laughs> Для gameplay, то.
Він не візьме машину.
Вон, побіг далі, далі, далі сюди біжить.
Я бачу, він не має там машини, так що.
Окей.
Бандівся, блядь.
Ну, за пагорбом там біжить.
Другий он.
Де?
Вибіг з кемпа. На криші біг. Он біжить далі.
Машину взяли. Взяли машину.
Ох, сука.
Во. Швейцар їде.
Ну, зараз може по дорозі поїдуть. По мосту.
Конечно, конечно, конечно. Готовся, якщо це.
Готовий, блядь.
Їдуть, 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 їдуть. Давай до половини моста пропустимо хоча б. Їдуть, їдуть.
Мені би лучше сразу.
Стріляй. Убив, убив.
М?
<clears throat> Пацани, напевно, фул паласи закрили і здохли на мосту.
Окей.
Не очікували.
<clears throat>
Молодці. Успішні хлопці.
Слухай, да вони тут і дульники привели, йо-моє.
Що в них тут тільки нема.
І збільшені, і розкид, і хаєшки, і флешки.
<laughs>
Ля, молодці просто. П'ятьорок багато тут, гаух і мінік.
Тільки набрав. А тут я маю другу те саме. А ухи МКшка там.
Місця немає, надо один смок скинути. А, ти забрав всі.
А, тобі скинути?
<clears throat> Да, можеш один скинути. Лишнім не буде.
Ну.
Поїхав.
Тут ще шприці.
<clears throat> Беру, якщо влізе. Не лізе. Флешку надо скинути.
Ну тоді хуй на нього.
Ні-ні-ні. В ліс, поїхав. <clears throat> Ну ми зараз там уазик візьмемо десь.
Мені треба жопа на, на М-ку.
Поняв, поняв. Нема мене такого. З тієї сторони по берегу ніхто не біжить, цікаво, ану. Де ми глянемо? Бо там така зона, що можуть і перепливати. <clears throat> Погода, до речі, прикольна, мені нравиться дощ. Дощова погода.
Ну да.
Ну, не тільки PUBG, навіть в житті. Це труп лежить, диви.
Угу.
Ну, в тебе зелена ця, як і кур'єретін, ти не, не бачиш.
Бачу. Чомусь в мене цей не пропав.
А це не труп, це. Це трактор.
<laughs> А ёб твою мать.
<laughs> Це трактор червоний.
Он дроп валяється.
Там люди були і вже лутнули. Це просто трактор червоний, каже, та й чомусь не пропав.
А, ні, це не недавно впав.
<laughs> Йдемо пішки далі по цій горі, що ти дивився.
Можна по іншому краю.
Треба, до речі, поміняти отак. На барілку.
Я побіг би прямо от по білій лінії нагору.
Mm. Ну, погнали, погнали під зоною. <clears throat> Ще тринадцять людей осталось всього лиш. Нормально. Чотири фрага є, небагато, мало. Хотілося б більше.
Вон планер літає перед нами.
Дамага всього лиш п'ятсот буде десь.
Ну да, погодка прикольна така.
Типи перед нами.
Близько? Вийди, вийди, вийди.
Да, біжить.
Стріляй.
Open.
Забрав.
Що це сіст? А ти двох убив?
Одного.
А чого він сразу умер?
А другого нокнули з іншої сторони.
А. Понял.
І люди є десь там. І з сторони міста.
В кемпі я думаю. Це тут на зону.
Ай! Да, да, да. Сторони міста.
З кемпа стріляє, десь припизжено.
А, з кімпа, да. Хиляюсь.
А, бачу, на криші вон.
Хиляюсь, хиляюся на хилі.
Там от. Спригнув вниз. Буде від зони бігти.
Да, вийди, біля забору тут.
Попав разок йому.
А вони під забором сидять під зоною, ні? Але їх зараз вижме, вижме.
Біжить, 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 он в опені.
За зоною?
Да, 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 десь там під горку побіг. Біжить, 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 десь там.
А, аж там же.
Десь там, о, десь аж там на оранжевій.
Аж там.
Можемо цю сторону обкрутити.
Да-да-да-да, йдемо тепер наліво. <clears throat>
Заставимо їх між собою файтитися. У всіх кемпах люди, здається.
В кімпах по, по мені. Сковородку дав мені з оранжевою.
Це той.
<clears throat> А ліву ти не хочеш прокрутити, щоб нам в спину не зайшли зараз?
Вообще ліво-ліво прям.
Да-да-да, прямо тут в епізони.
Зараз пацюк якийсь буде і піздець. Кімпу то ми можемо зайти, ну. Спина. На морозки в мене є.
Там в кемпі нема на кого, здається. Там далі трохи десь стріляв тип.
Угу.
Тут дроп падає прям в кемпу.
Ой, йдем, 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 йдем. <clears throat> Ну, лутнем. Якщо в кімпі нема нікого.
Здається, то не з кемпи стріляли, то десь далі трохи.
Я голову третю хочу. Їх зона зараз буде жати з оранжевою. Вони maybe вже побігли. З гори вниз.
Третя броня.
Візьму, візьму. Е, баги вон до камня прижато. По мені з кімпи чи звідки стріляють, як я знаю.
МКшка на сім. А вот тип.
По мені звідкись то луплять. Глушака. По полю е, м- бетер їде. Я МКшку взяв.
Ось там з бетером. У нас тут в якомусь ящику буде третя голова, ніхуя зона буде.
Зона сходиться, Дімас.
Це класно їй. Ящики, блядь, так попадали, що хуй залутаєш.
Е, З бетера вийшов тип стріляє.
А зона на другій стороні, блядь, заебись.
На бетер сів. Покотився. Цей камінь в зоні, там ще машина їде.
Вон тип зверху бігає, блядь.
Я з бетера чувака витісняю.
Ого, блядь. Що за голова по мені прилетіла? Пофул їбало.
І з єберки вбили типа того. За камнем остався ж.
А тут тип сидить. Сука, блядь.
Нокнув, нокнув за камнем. Хиляюсь.
То у БДР, БТР лишився тип?
Да, БТР і мер. Дав за камінь хаєшку.
На оранжевій пікається до сих пор.
За камінь хаєшку і попав, але не бив. <clears throat> На машину це все. Їде.
Піднімати поїхав.
Кого, на Б Т Р?
За камнем, за камнем. Машину зриває. Їх зона жме. Бі- е, буде бігти в смоку. З зони нокнувся хтось.
Зона, зона.
Вбив. <clears throat> Ще двоє.
Угу.
Десь в лісі може.
Можливо.
Ні, ні, е, справа від нас десь. Понял.
Блять! Мене десь нокнув.
Ні? Блять, серйозно? Смок кидаю в тебе.
Ігра охуєнна. Назад вертаюся.
Тебе нокнуло.
Мене нокнуло, блять. Понятно, блять, з ним все. Хорош.
Ух. Чи назас. Йоперний театр, як я погано перед цим по ним постріляв. Ну, вирули, вирули.
Як я люблю цю гру, блять.
Ух. Ти вийшов вже в лобі чи ні ж?
Просто, блять. Не.
То давай потанцюємо.
Ну, да.
А.
Не, не, да, вийшов я.
Я тебе підніму під кінець. <clears throat> Топ один. Вісім фрагів. Глянем сіки дамага. тисяча дев'яносто демеджу. вісім фрагів. Старенько шістсот двадцять шість. Ну ця каточка буде по-любому на каналі, тому підписуйтесь, ставте лайки, лупіть подобайки ці, щоб відос залетів в рекомендації. Пишіть коментарі. І всім чина за саундтрес, воістину воскрес. Старенький, ну ти міг би щось і сказати.
Ти що від старого діда хочеш, блядь?
Поняв.
Я вже втомлений життям розмовляти, ти що?